Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка зухвала пташка. Колись дуже давно жила на світі одна маленька сіра пташка. Вона пурхала по гаях та по полях. Залітала в сади і виспівувала під вікнами свої пісеньки. Усюди була вона найбільш жаданою гостею, тому що її голос був, наче дзвіночок. Зачувши її сріблястий спів, люди прочиняли вікна і казали: Добрий день, сеньору пташку, або Добрий вечір. Дорога співухо і кидали їй жменьку хлібних крихт. Маленька пташка літала всюди, а лише жодного разу не доводилося їй бувати в королівському саду, а пташці страх як кортіло глянути на ті прекрасні квіти, які там росли, і проспівати свою пісеньку самому королю. Чим же він мене почастує? думала пташка. Мабуть, він щедріший за всіх людей на світі. І от якось вона полетіла до королівського палацу, та не встигла й до воріт долетіти, як назустрічі й вибігли королівські слуги, і почали кричати: Ану! Геть звідси зухвалице, як ти посміла з'явитися в королівському саду у такому простому вбранні. Та й прогнали маленьку сіру пташку. Але пташка була дуже вперта. Вона полетіла до своїх друзів, сіла під кравецьким вікном. І голосно защебетала. Сеньоре кравче, ший мені камзол, в якому при дворі ходять. Кравець шив пташці ошатний камзол із блакитного атласу. Тоді вона полетіла до майстра, який краще за всіх робив капелюшки, сіла йому на плече. І засвистіла. Сеньоре капелюшнику, зроби мені капелюшок з пером та великими полями, як при дворі носять. І незабаром капелюшок був готовий. А пташка тим часом полетіла до сеньора шевця. І попросила його шити їй високі черевички на підборах зі срібними шпорами. Коли все було готове, сіра пташка нарядилася в нове вбрання, надягла на свою маленьку голівку капелюшок із пухнастим пером, а на ноги взула черевички зі шпорами і стала найгіршою зарайського птаха. От. Полетіла вона в королівський сад, сіла на дерево перед королівським балконом і голосно заспівала. Ліпша я за всіх на світі, і за самого короля, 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 помилуйтесь ось де я. Але його величність сеньор король у цей час якраз обідав. Тож навіть не звернув уваги на маленьку пташку, як вона не співала, як не старалася, а він її не слухав. Однак пташка була дуже вперта вона, будь-що будь, хотіла сподобатися королю у своєму новому вбранні. Тоді вона стала співати і висвистувати одне і те саме. Одне й те саме і співала доти, доки його величність король таки не розсердився. Ну й зухвала, закричав він і підбіг до вікна. Але, глянувши на пташку, мимоволі замилувався. Теба яка красива пташка. Вона мені дуже подобається. У пташки від гордощів аж подих перехопило, а король продовжував. Така красуночка, мабуть, дуже смачна. Ану, спіймайте її і підсмажте та подайте мені на вечерю. Пташка не встигла і крильцями замахнути, як її впіймали. Обпатрали і запекли у великому пирозі. Королівський пиріг був дуже великий, а пташка була така маленька, що його величність навіть не помітив її і проковтнув усю цілком. Усередині короля було дуже темно. Набагато темніше, ніж буває опівночі. Ох і не сподобалося це пташці. Тоді вона заходилася клювати короля і клювала його перестанку. Боляче стало королю, і він застогнав так голосно, що підняв на ноги весь палац, брязкаючи шпорами. Придворнім миттю прибігли, а король усе кричав і скаржився, що сьогоднішня вечеря не пішла йому на користь. Мудрі в ковпаках та довгих мантіях принесли королю цілюще зілля. Король випив його, зітхнув, відкрив рота, і пташка вилетіла на волю. Вилетіла, зблиснула, наче зірниця в повітрі, і впала в струмок, що протікав за королівським садом. Умившись, пташка подалася до столяра, викопалася там у клеї, а потім полетіла в гості до лісових птахів. І кого б вона не зустріла, усім розповідала про те, що з нею сталося. І просила кожного подарувати їй одну пір'їнку. Кожна пташка з радістю віддавала їй свою пір'їнку. І вона тут таки прилипала до пташки з ухвалиці. Пір'їнок було так багато, і всі вони були такі різні, червоні, жовті, сині, одна яскравіша за іншу. Тож у своєму новому барвистому вбранні сіра пташка стала ще ліпшою, ніж колись. Вона стала гарна, наче вазочка із фруктами на званому обіді. Тепер пташка знову могла летіти в палацовий сад. Прилетівши в палацовий сад, вона сіла на дереві перед королівським балконом. І заспівала ще голосніше, ніж колись. Ліпша я за всіх на світі і за самого короля. Упіймайте цю зухвалу пташку, закричав розлючений король. Тієї ж миті придворні кинулися виконувати його наказ. Але на цей раз пташка була куди обережнішою. Вона закружляла в повітрі так швидко, що навіть вітер не зміг би її наздогнати, а потім здійнялася високо-високо до самого місяця і, сівши на кінчик його носа, глянула звідти на короля і дзвінку розсміялася того часу її жодного разу не бачили в королівському саду. Вона повернулася до своїх друзів, скинула барвисте пір'я і знову стала маленькою сірою пташкою. І знову люди, зачувши її сріблястий спів, прочиняли вікна і, як і раніше, казали: Добрий день! Синьору співуху і маленька сіра пташка співала для них у сто разів краще, ніж співала колись для короля. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.